Нещодавно один наш спільний друг. Не думаю, що він хоче, щоб його називали, але він мені дещо вислав на тест. Звичайно, він запитав перед відправкою. Насправді ні. Це коштує тринадцять доларів.
Тринадцять?
Так. Чон'є.
Що? Чон'єнь?
Є.
В мене погано з граматикою.
Чан'є.
Обережно, не чіпайте мій світлосильний об'єктив. Оу, зрозуміло.
І це справжня лінза, адже тут є скло. Це не просто пінхол. тринадцять баксів, чи буває щось гірше? Ну серйозно. Це безпрограшний варіант.
Якщо він не отруєний.
Здається, він магнітиться. Кожна, кожна крута штука у наші дні має в собі магніти. Оу, гляньте, це можна прибрати.
Воно змінює форму боке?
Ні, форму засвітлень. Тут є два отвори. Вони змінюють силу засвітлення. Тому вставай сюди, я тебе сфотографую. Напевно, тут фіксована еф вісім. Все фіксовано. Якщо вам подобається ломо, то це для вас. Якщо вам подобаються аберації та інші штуки, які вважаються ознакою поганої якості звичайних об'єктивів, тоді ця штука точно для вас. Якщо ви ще не бачили іншого відео, я буду вдавати, що бачу цю споруду вперше. Вау, яка класна! На диво доволі широко. Він ніби дублює картинку. Це схоже на якесь ен ел о.
Малобюджетне? Не можу зрозуміти, чому це блимає. Це через об'єктив чи щось типу того.
Просто це Sony.
Погана мануальна система.
Отож, вдаватиму, що цього не було. Оу, Лок, подивись на це. Зображення дублюється. Цього разу я вставив карту пам'яті, тож все окей. Як на мене, це якось дивно. Я думав, це будуть просто бліки. Проте кут широкий. Він навіть ширший за файпок, але в усьому іншому значно гірший. По кутам, звичайно, повний треш. Але він ширший. Ореоли є, і раніше таких ореолів я не бачив. Це те, із чим треба змиритися або бути у захваті. І це я ще не змінював форму бліків. Тож на яку тушку чіпляти? Якщо відверто, це не має значення. Його навіть не обов'язково чіпляти на тушку. Усього тринадцять баксів? Отож, це пінхол. Ні, там є скло. Он як. тринадцять баксів? Ні, ну це смішно. Просто подивіться на це, хіба це не чудово? Фокусуватись їм не можна, так? Він має фіксований фокус. А що ти міг ще очікувати від тринадцяти баксів? Ну, ми підемо на вулицю. А як вимкнути цю штуку із бліками? Там є магніти. Тобі достатньо просто повернути. Тепер я хоча б щось бачу. І можу гратися з відстанню до матриці на цій Sony. Ой, помилився, а вже ж на Ніконі. Цей об'єктив для векінгу. Чудовий для векінгу.
А хто ще займався векінгом, здається, Джеймс Міллер. У нього на LinkedIn така спеціалізація і вказана професійний векер. Якщо його тримати більш-менш правильно, то картинка буде у фокусі. Я хочу увімкнути знову ці бліки. На ньому дві дирки, велика і є маленька. Спробуй маленьку. Вони мене трохи дратують, особливо коли на обличчі, а ще вони неприємно білі. Напевно, ним краще просто робити векінг. Так воно, напевно, не працюватиме. Давай спробуємо зняти ним справді дещо цікаве. Ну давай. Напевно, із такою дурнуватою лінзою векінг цілком доречний. Воно дає ще один невеликий недолік до вже недосконалого зображення. І це працює. Принаймні відчувається якийсь контроль. Або ж ви можете обрати з двох різних типів бліків. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі. А результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Отже, коли я направляю його прямісінько на сонце, так виглядає на великому отворі, а так на маленькому. Цей об'єктив абсолютно дурний, але іноді трохи дурості може зробити життя трохи цікавішим, чи не так? І якщо хочете зрозуміти, наскільки чудовий цей жахливий об'єктив, його треба порівняти із чимось більш жахливим.
Невже ти взяв із собою об'єктив Panasonic?
Як тебе досі запрошують, Лок? На презентації.
Ого, оце я розумію об'єктив.
Це об'єктив, це печиво, ні, це об'єктив, який так виглядає.
Це каналізаційний люк?
І з ним треба бути обережним, бо він не фіксується.
Серйозно?
Він просто, просто вільно обертається. І він не такий широкий, як попередній, але також має фіксований фокус. І тут у нас пластик, а не скло. Він недостатньо широкий для цієї споруди. На аліку вказано, що він тридцять два міліметри, повнокадровий. Але це просто повне лайно. Краще вже юзати справжнє Орео у якості об'єктиву. Але у мене є ще один трешовий об'єктив. Сьогодні передоз жахливістю. Я би не назвав його дешевим. Звичайно, це PolarPro. І коштує сто двадцять дев'ять баксів. Він має таку ж фішку, що й перший. Це голівудський варіант об'єктива з відблисками. До речі, не має нічого спільного з векінгом. Цей відрізняється тим, що можна контролювати, контролювати напрямок відблисків. І навіть можна якось.
Контролювати потужність?
Так. Все вірно, тож зараз відблиск буде згори. Але він праворуч. Спробуємо ліворуч. Можна побачити, що кути м'якші. У порівнянні з серединою, якщо можна її назвати різкою. Вона не різка, але вона різкіша. Але він не дублює зображення на відміну від першого об'єктиву.
Це божевільно.
Погоджуюсь, це божевільно, але я гадаю, сто доларів трохи змінюють гру. Це чималі гроші за об'єктив, який відверто лайн художній. Ломографічний. Наче ви можете використати бліки, щоб зробити нудні фони цікавішими. Відблиск по всьому обличчю Лока. Загалом це весело.
Коли дешево.
А вже ж, це ключове. Але коли це сто двадцять дев'ять доларів, не думаю, що постійні згадки слова «весело» або його синонімів достатньо для виправдання цього об'єктиву. Він, по суті, є кращою версією інших двох дешевих об'єктивів.
Уявіть, який, який художній фільм ви можете зняти за допомогою цього об'єктиву.
Отож, усе залежить від вас, чи хочете ви повністю віддатися розкішній недосконалості, чи надаєте перевагу лоу-фай із відповідною ціною. Не думаю, що фотографія завжди має бути такою, типу «О, треба максимальна різкість і графіки ем ті еф». Знімайте лише так, як вам подобається, якщо ви дійсно любите фотографію. І якщо ви маєте паршивий об'єктив за тринадцять доларів і він вам подобається, цього цілком достатньо.
Правду матку рубиш, адже це щось типу «це добре, бо хтось так сказав, тому я це взяв». Але чи справді вам це подобається? Не треба сильно зважати на чиюсь думку, коли вони кажуть, що це найкраще. Чи справді ви самі порівнюєте і робите свої висновки?
І за тринадцять доларів, відверто кажучи, якщо ви витратили тринадцять доларів, це зовсім не кінець світу. І це не так вже й погано. У нас тут є Sony, яка саме Sony, здається, А сім. У яблучко найперша А сім, звідки вона? Я придбав для себе. Це була золота епоха розмірів Sony та їх оригінального Color Science. Так, так, так. Ностальгія, повне лайно. Це просто якесь сміття.
А нащо тобі скріпка?
Ми будемо знімати.
Що?
Скріпка необхідна, щоб натиснути кнопку затвору.
Он як?
А також не працює оце колесо. Просто не працює. Тому треба якось обійти ці перешкоди. Дивіться, оце наш обхідний шлях.
Тут мала би бути реклама Nikon, чи не так? Коли ваша Sony не працює через зіпсовану кнопку затвору та зламане колесо витримки, завжди можна покластися на Nikon, який вас врятує, адже в нього найкоротший робочий відрізок.
Я думав, ти Sony Boy, а ти не в змозі встояти перед робочим відрізком Nikon.